Пташечка в небі співає пісень. Любі малята, усім добрий день! Малята, сьогодні я хочу познайомити вас з маленькою дівчинкою. Звати її Ясочка. Вона дуже розумна і непосидюча. Коли мами немає вдома, вона грається з ляльками у дитячий садок. Ясочка дуже любить гратися, співати та малювати. Ясочка прийшла до нас зі своїм другом. Це олівець-малювець. А я пропоную послухати оповідання, яке написала Наталя Забіла про маленьку Ясочку «Олівець-малювець». Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати отаку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім, з димара великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато. Все ялинки та дубки, як щітки стирчать гілки. А під кожним під дубочком два грибочка, три грибочка. Ось чотири, ось і п'ять, вже нема де малювать. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара. Ось і блискавка, і грім, і полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волоссячко, на кошик. Лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко.
Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір і протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже: "Ай-яй-яй". Яся каже: "Це не я, це такий вже олівець, олівець малювець". Дітки, що ж малювала Яся? Як ви гадаєте, яку пору року намалювала дівчинка? Чому ви вважаєте, що це літо? Чому ж так вийшло в Ясі, що вона зачорнила папір? Коли налетіла чорна хмара, з'явилась блискавка, почувся грім, як можна назвати такий дощ? Так, це гроза. Чи сподобалось вам оповідання? Чим саме? Малята, візьміть свої олівці-малювці і, як Ясочка, намалюйте своє літо, адже воно вже на підході. А ми з нетерпінням будемо чекати на фото ваших малюнків. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!